Вони обіймаються, аби ще раз сказати одна одній слова підтримки. Таких, як Ольга Бенда, називають геройками, каже президентка Федерації футбол для жінок з ампутаціями Маккензі Гілмор. Їх тут кілька, а ще героїв.
Такі тренування з футболу для жінок з ампутаціями я проводжу по всьому світу. Українці найсильніші. Їхня сила дуже потужна.
Ногу ветеранка антитерористичної операції втратила в 2017 році в Авдіївці на Донеччині.
Один зі снарядів попав біля моєї кімнати, перегородив мені вихід, ліжко, мені перегородило вихід, і я не змогла вийти, і потім був другий приліт, і осколками мені вибило ногу, ампутувало.
Говорить, відкриття центру протезування у серці України для неї дуже важливе.
Так як я отримала поранення ще в 2017 році, і тоді вже було багато поранених і військових, і травмованих цивільних. І вже на той момент було дуже сильне навантаження на протезні підприємства і на всіх протезистів. З кожним днем відкривається все більше і більше протезних підприємств, які дають можливість отримати свій протез набагато швидше і набагато швидше стати на свої дві ноги.
На відкритті протезного центру в Золотоноші зібралися ті, хто захищав Україну у різний час, а нині потребує відновлення. Втім, попри поранення, які отримали захисники, дух перемоги тут відчувається, розповідає начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Перемоги не тільки на тих фронтах, де сьогодні хлопці воюють, а перемоги в подальшому, коли ми маємо всі відновлюватися і ставати сильніше. Тут буде паралельно, як сьогодні відбувається в нашій медичній академії, навчання за присутності і наших лікарів, і наших партнерів. І думаю, що такою великою спільною командою ми будемо ставати сильніше.
В центрі не тільки встановлюватимуть, а й виготовлятимуть протези, говорить лікар з американського штату Техасу Геррі Стробел. Показує перший виріб, який створили тут, в лабораторії.
They would roll this on their leg.
Ось цю частину вони одягають на свою ногу і просто ось так прикріплюють, і воно буде триматися.
Геррі каже, працювати з українськими військовими для нього честь.
It is an honor.
Мене тут зустріли з щирими обіймами. Я вдячний, що мене сюди запросили. Буду працювати з усією віддачею.
Військовослужбовець Павло Жилін з Геррі Стробелом вже поспілкувався.
Раптом що, яка агресія до тебе? <laughs> Можна і захиститися.
Я думаю, буде круто, тому що у нього є свій опит, свої ідеї і так далі.
Нові знання і там зовсім різні принципи дії.
Центр протезування відкрили на базі табору «Максимум», говорить його генеральний директор Віталій Собко. Протезуватися тут зможуть не тільки військовослужбовці, а й цивільні. Каже, фінансове забезпечення проєкту взяли на себе американські колеги.
Глобально ми націлені допомагати в центральній Україні, саме в Черкаській області, тому що відверто не всі готові їхати навіть до Львову. Наші давні партнери, які співпрацюють з нами з 92-го року, це американська фундація Shepherd з штату Міннесота. Вони допомогли з фінансуванням реконструкції нашої адмінбудівлі. А так само компанія Limfit з Сполучених Штатів, вони безпосередньо допомогли з обладнанням для лабораторії.
Ольга Бенда каже, готується забивати голи. Попереду змагання за участь у чемпіонаті світу з американського футболу.
Я дуже рада, тому що нарешті створюється щось для жіночої команди.
Тетяна Рева, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.